Не забуваємо, наша мета не критикувати, а створювати простір для думки, як зробити Верховну Раду впливовою, а її роботу ефективною. Хоча депутати часом активно пручаються.
Наприклад, не пускають на засідання комітету того самого, де, наприклад, розглядався кошторис, куди там намагалася пройти Юля. Це далося їй не так просто насправді.
Перед тим, як дуже складно, наприклад, потрапити в саме приміщення комітетів, але потім, коли ми вже зайшли в комітети, то перед самим початком засідання, власне, перше питання, яке поставив на голосування голова комітету, це було питання про те, щоб засідання зробити закритим. Але, на щастя, підтримали цю ідею лише двоє депутатів. Виявилося, що журналісти погано впливають на депутатів. Послухаймо голову комітету з цього приводу.
Коли присутні засоби масової інформації, на жаль, деякі народні депутати починають не працювати, а займатися політичною діяльністю. Тому що і для того, щоб розглянути 200 питань, 198 у нас, здається, було, 198, да? От перед цим ми засідали 5 годин. Да. Ну, іноді починають дуже довго виступати, обговорити ці питання.